Подання Україною заявки на вступ до НАТО є потужним сигналом.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
А набуття нею членства у військово-політичному блоці посилить увесь Північно-Атлантичний альянс. Більше немає жодних розмов про потенційну нейтральність України чи щось інше. Наш курс – це членство в НАТО. Наша мета в цій війні – повне відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів України. Тому Україна впевнена, що наше членство лише посилить альянс. Звичайно, цей шлях непростий, не такий, який можна пройти дуже швидко. Але ця війна повністю змінила світ, яким він був до 24 лютого і яким він став після російського вторгнення. Тому треба змінювати і підходи та процедури, безумовно дотримуючись консенсусу та єдності усіх членів альянсу. До речі, на сьогодні Україна, ще не маючи статусу члена НАТО, за підтримки партнерів та союзників уже знищила половину потенціалу російського агресора.
Якщо говорити про дипломатичний фронт і, власне, про ті зусилля, яких мають зараз докладати Україна, аби переконувати країни-скептики. Так, з Угорщиною її позиція зрозуміла і очевидна. Болгарія, да? Очевидно, що в цьому напрямку так само варто працювати. А просто чому я пригадала, можливо, це певною мірою десь і непорівнювані ситуації, кажуть, з Євросоюзом нам було легше отримати цей кандидатський статус. Але все ж таки певною мірою ці процеси можна порівняти, тому що так само два останніх тижні не було повної переконаності у досвідчених дипломатів, так, що це може відбутися. І там з країнами-скептиками не публічно їх переконували, працювали і про це розповідали в ефірах, і нам це вдалося зробити. А тож зараз так само треба дуже добре так напружитися і справді використовувати усі дипломатичні майданчики, а просто денно і ношно працювати і переконувати ці країни.
<coughs> Ну, перш за все, процедурно, навіть якщо йти шляхом прискореного вступу за моделлю Швеції чи Фінляндії, то все одно на цьому етапі ми повинні отримати рішення Північно-Атлантичної Ради, тобто всіх членів, консенсусне рішення всіх членів Альянсу про те, що Україну потрібно запросити. Бо без запрошення цього це неможливо.
Запросити.
Є 10 стаття Вашингтонського договору, яка передбачає, що члени організації мають право запросити ще когось. І без цього запрошення ще когось, ще якоїсь додаткової сторони, процедура неможлива, в принципі, за установчими, <laughs> так би мовити, документами, навіть в обхід ПДЧ і всього іншого. Але що таке для нас зараз ПДЧ? Що для нас план дій щодо вступу в членство? Це протидія російській агресії, це нанесення поразки російському агресору, російська капітуляція. Це і є наше виконання нашого ПДЧ. Бо, на превеликий жаль, от, ну, є така реальність. Все, що найголовніший мотив, момент, який зупиняє Альянс від того, щоб запросити Україну в свій склад, це війна. Це небажання або страх, ну, страх воювати з Росією тут і тепер.
Страх суспільств, європейське суспільства не готові це робити. Ну, принаймні, абсолютно більшості країн-членів. І, відповідно, політики теж не готові цим ризикувати, бо вони є демократично обрані і орієнтуються на громадську думку, суспільну підтримку. Тому без того, щоб перемогти Росію, до НАТО ми не вступимо. Ну, на превеликий жаль. Але динаміка в цьому процесі дуже позитивна і дуже обнадійлива. Навіть демотивувати Росію в її якби агресивній діяльності, це теж уже буде серйозне досягнення. Коли світ побачить, що російська армія не така сильна, як міф про неї, і коли вона побачить, що Росія як держава не така могутня там економічно, як міф про неї, то і боятися російської відповіді на вступ України в НАТО теж не потрібно. Бо не потрібно буде боятися воювати з Росією, армія якої вже буде розбитою на той момент, умовно кажучи. Тому я так скажу, що працювати, звичайно, потрібно і дипломатам, і політикам нашим з кожною країною, членом НАТО. Це 30 країн зараз, і якщо брати ще Фінляндію, Швецію, буде аж 32. Це буде дуже величезна, величезна організація, якій дуже важко буде узгодити між собою якісь єдині позиції, але оцей аргумент перемоги на полі бою над Російською Федерацією, яку саме ж НАТО розглядає як основну загрозу для своєї власної безпеки, і буде найголовнішим аргументом. Оце те, що переконає найлютіших скептиків. З угорцями разом, з болгарами і з будь-ким.
Ігор, от якщо говорити про, власне, те, що переконає та найлютіших скептиків, і, безумовно, окрім того, що будемо добивати на полі бою рашистів, прискорило б цю перемогу і, безумовно, санкції, так, які вже мають свій ефект, санкції проти Росії. І зараз так туговато йде восьмий пакет санкцій, там не можуть домовитися щодо одного з пунктів, це граничної, власне, ціни на нафту.
На нафту.
На нафту. От. Чому?
Ну, по-перше, дійсно, ті симпатики України, які знаходяться на Заході, уже відкрито говорять, що в разі української перемоги головним призом для України може бути членство в НАТО. І ми це розуміємо, до чого це йдеться. Бо дійсно перемога над Російською Федерацією для України буде найвагомішим аргументом для тієї ж Угорщини, яка точно буде впиратися до кінця, бо вона заангажована Кремлем. Падіння диктату Путіна, падіння Російської Федерації, воно буде найпереконливішим аргументом і головним завданням, яке Україна виконає. Це безперечно. Але знову ж таки ми маємо працювати для того, щоб був фідбек. Не просто ми подавали заявку, а Члени НАТО її довгий час розглядали. До речі, говорять, що всередині жовтня має бути якась відповідь, маємо добитися, аби ця відповідь дійсно була там між 12 і 14 жовтня. Щодо санкцій, це один з елементів нашої війни проти Російської Федерації, надзвичайно серйозний і вагомий. Безперечно, не такий вагомий, як ракети «Атакамс», чи «Хаймарси», чи щось більш потужне і більш далекої відстані і дії, але тим не менше. Санкції поступово підривають силу російської армії і силу російської держави. І віру у вседозволеність та всемогутність Путіна так само вони підривають. А нафтовий ринок – це той ринок, на якому відстоюють не лише інтереси воєнні, але й бізнесові інтереси. І тому тут не можуть узгодити позиції. Є інформація, яку озвучують стосовно того, що як зацікавити країни, аби вони були зацікавлені у зниженні і в граничному встановленні цін на нафту. 160 мільярдів, говорять, зекономлять ті країни, які потерпають зараз від високих цін на нафту, але знову ж таки не говорять граничної ціни на цю нафту.
Мінфін США, так.
Тому мені здається, що це дуже важливе питання. Я вже якось озвучував в ефірі ту тезу, що мені більше імпонує, коли ціна на нафту, можливо, не буде обмежена, але профіт, який мав би йти в бюджет Російської Федерації, має в основному йти в фонд, який буде на відновлення української економіки і української держави після нашої перемоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.